Палестина — це що? Це нація зі витоками в часи Давіда і Голіафа, де семітські народи боролися, одні були іудеями, інші були філістимлянами, одних було іудейське царство, а інших була там чи Орда, чи теж якесь своє князівство було. Ну, я не історик, не шарю. Тобто ми йдемо в ті часи. Чи палестинці — це 1948 рік, арабська мова і іслам. Якщо 1948 рік, арабська мова і іслам, тоді питання, чи не мають існувати, чи вони просто засланий казачок від політичного ісламу, від імперії. Чи це не є імперіалізмом тоді? Чи взагалі ми маємо право, моральне право підтримувати палестинську ідентичність, якщо палестинська ідентичність є виключно про іслам і арабську мову? Чи, можливо, палестинська ідентичність про щось більше? І я боюсь, що палестинці потрапили в величезну пастку, як і наші політики потрапили, навіть не просто політики і демагоги, а наші стратегії. Ті люди, які відповідають за стратегію, яким треба було вибрати, що важливіше: захист світової демократії як мотивація нас, як найвища цінність, чи захист української нації. І вибрали вони для світу казати, що із цих двох найбільш важливо — це захист демократії, захист цивілізованого світу. Цивілізований світ для них важливіше, блядь, західна цивілізація їм важливіше за українську націю. Сука, державна нахуй зрада. І от палестинці з арабською мовою, з ісламом, із забуттям свого коріння, свого етнічного походження, якраз в цю пастку і потрапляють. І це все, сука, може закінчитись погано і для нас, і для палестинців. Хоча палестинці — це не самоназва. Не самоназва. Треба шукати свою самоназву. Палестинці — це так, як їх називали. Називали інші, так, як їх назвали. І не їх назвали, в чому і вся, сука, прикрість. Не людей назвали так, а територію.